І всім привіт, з вами Діма. І сьогодні я розкажу, як можна зробити без модів, без всяких карт <coughs> диван, на якому можна спокійно собі сидіти. Він буде негарно виглядати, ну не дуже гарно, <coughs> може декому гарно, но сидіти на ньому буде можна без модів. Не сумнівайтеся. Я не мішень. Коротше, зараз ви все побачите на своїх місцях. Кажу, зараз ви все побачите на своїх місцях. Як якийсь ідіот сказав. Ну, ми поки робимо диванчик, який вам там хочеться, не особливо такий, як в мене. Я роблю свій диван. Можете зробити інший, але цей варіант теж норма. Блін. Тако. О. Цей диванчик теж так норма. Такий, як в мене. Так, во, і ми ззаді нього заходимо і ставимо такого раз, два, три. Ні, роз'єднати. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. І раз. Раз, раз, раз. Що, в мене ж виходило? Що не так? В мене все виходило. Ну окей, як хочете. Буде по-вашому. Доведеться нам отако, а потім поламати одне. І дивіться, ми беремо тут тележку і тут тележку. Так, поставилось, поставилось. Заходимо назад. Ставимося напроти тележки і в'їжджаємо прямо в неї. Вона почала їхати і в цю теж. І вони... Чекайте, в мене глюки заїжджають туди. Ну зараз я отут вже зараз поламаю. Блін, корова, ти мені спортила диван. Свиня. Мені тепер що, робити заново? Ну окей. Зроблю заново. Судьба так показала. Значить, судьба так показала, так і буде. Ну, ви, напевно, вже з цього поняли, як робити диван. Тако. Пхаємо його.
Тепер беремо тут. Попробуйте мені ще хтось диван поламати, я вас заб'ю. Так, заїжджаю. Тепер ви можете цю конструкцію всю ламати. Тако. І у вас виходить диван. Ну, не дуже гарний диван, ну дивіться. Ви йдете до нього, тут тележки в нього запхані. Просто дивіться. Йдете, йдете. Тако. Ну, зараз забратися. І ви сидите в дивані. Зараз тут не добре, дуже добре зараз. Отут. Блін, як мені забратися? А ось забратися, а о, посередині. І ви сидите, милуєтесь. Ну так, це я кнопку Play строїв, типа YouTube. Ну, з вами був Діма, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.